Алілуя, слава Богу! Дякую вам, друзі, за щире гарне привітання. І я сьогодні хочу поділитися словом. Але це слово Бог дав не тільки для нас, а Бог дав це слово для церкви України. Знаєте, я молився, шукав Господа, і десь в кінці другої години молитви Дух Святий проговорив до мене, тому що я молився за те, щоб Боже Царство, воно приходило в Україну ще сильніше. Амінь.
Амінь.
Тому що Ісус сказав, що шукайте Царства Божого і правди Його понад усе, а все решту вам прикладеться, правда?
Амінь.
Що таке Царство Боже? Це мир, праведність і радість у Святому Дусі, які сьогодні не вистачає в землі нашій. Ось чому нам потрібно Царство Боже. Мир, радість і праведність. Завжди потрібно Царство Боже. І коли Царство Боже приходить, все решту слідує за ним. І добробут, і процвітання, і, і все найкраще, правда? Але Біблія прямо каже, Христос каже, що Царство Боже всередині нас. Царство Боже всередині нас. Як його тоді шукати? Що мається на увазі? Це означає, що Царство Боже хоче через нас текти в наше життя, в наш народ, в нашу землю, в нашу країну. Правда? Ми є носіями Божого Царства. І це царство, воно хоче вирватися. Боже Царство силою Святого Духа. Тому що саме тільки Дух Святий є тим ініціатором і є тим даятелем Божого Царства із нашого серця. Правда? Тому що Христос прямо сказав в Євангелії від Івана сьомому розділі: «Із вашого нутра потечуть ріки живої води, ріки живої води». Отже, Царство Боже, проблема не в Бозі, проблема не в Божому царстві, де його знайти. Проблема в тому, як його вивільнити із нашого серця, із нашого нутра. І ось коли я молився про це, роздумував, і Дух Святий прямо проговорив до мене через сороковий розділ пророка Ісаї. Знаєте, Бог прямо сказав: приготуйте спочатку мені дорогу. Амен. Давайте ми прочитаємо сороковий розділ з третього вірша книга пророка Ісаї. Голос того, що кричить в пустині: підготуйте Господню дорогу, прямими зробіть стежки нашого Бога. Всяка долина наповниться, і всяка гора, і гор понизиться, і все криве буде простим, і гостре гладкими дорогами. І з'явиться Господня слава, і всяке тіло побачить Боже спасіння. І явиться слава Господня, і всяке спасіння, і всяке тіло побачить спасіння Господнє.
Тобто питання заключається в тому, що Дух Святий говорить, мені дайте дорогу, прокладіть, приготуйте дорогу мені, щоб я міг через вас вивільняти це Боже Царство, щоб ці ріки живої води потекли для вас. Вони часто не хочуть текти по одній простій причині, що ми закриваємо Богу дорогу, або ми не, не даємо йому ту платформу в нашому серці, щоб він міг діяти. Ви знаєте, Біблія прямо каже, що вкрай спорчене серце людське ні до чого добре не придатне. Хто пізнає його, але Господь випробовує наші серця і душі, і Він знає все. І тому Бог прямо закликає сьогодні до церкви України і до кожного з нас, щоб ми переглянули свої серця і приготували для Духа Святого, для Господа дорогу. Тому що я вірю, що слава Господня, велика слава Божа пролється на землю України. Слава Богу. І що має на увазі пророк Ісая, коли він говорить ці слова? Давайте ми пороздумуємо, і я трішки дам пояснення, що це мається на увазі. Підготуйте Господню дорогу, прямими зробіть стежки нашого Бога. Всяка долина наповниться і гора, і всяка гора і гор понизиться, і все криве буде простим, і гостре гладкими дорогами стане. І так, Біблія прямо каже, є проблеми в нашому серці. Є гори, є долини, є криві шляхи, то вліво, то вправо, і є каміння на, на цій дорозі, і Бог каже, його треба прибирати. І так, що мається на увазі? Всяка долина хай наповниться. Знаєте, що таке образ долини? От як ви гадаєте, що таке образ долини і ями? Знаєте, це відсутність віри, це негативна віра, це негативне сповідання. І от сьогодні, що я бачу в народі Божому України, через те, що ми бачимо жахливі речі, війна, а втрати, сльози, біль. Знаєте, сатана через це все бере і забирає віру, і вкладає негатив в наші серця. І от йде просто негативне сповідання. Я часто чую, як віруючі люди говорять, нічого доброго вже не буде, не чекайте нічого доброго, буде тільки гірше. Все буде зруйновано, все пропало. Тобто така, знаєте, позиція песимістична. Але чи хіба Бог не на троні? Чи хіба Бог не бачить це все? Чи хіба Бог не знає, що це все? Бог знав все від початку й до кінця. І тому, ви знаєте, ми не маємо дивитися на обставини. Обставини не мають нашу віру принижувати, занижувати і вбивати. Тому що Христос каже, не бійтеся, я переміг світ. Я переміг світ.
Амінь.
Амен, амен.
Тому ми не маємо дивитися. І от тому я скажу так, багато людей просто є носіями, оцими, знаєте, такими вірусними носіями негативу. Все погано, все недобре, корупція, крадуть на війні, брехня, підкуп, то, і так, і так. І, і, і люди просто цю закваску розносять, розносять, розносять. І ця закваска, вона просто вбиває віру. І, і, і люди, знаєте, що приводиться? Серця людські, от, оце і є тою долиною, і тою ямою, коли серце людини, воно занурюється у відчай, в зневіру, а ропот, невдоволення, розчарування, і цього диявол чекає. І люди просто перестають взагалі у все вірити. В завтрашній день перестають вірити. Чи хіба Бог цього хоче? Бог, Бог переслідує певні цілі через цю війну так само. На жаль, подобається нам це ні, а Бог допустив це. Але в той же час Бог не залишить без милості. Амен. І я вірю, що Він плач поверне на радість. І, і печаль перетворить на, на лікування по-російськи, по-українськи, як буде, не знаю. Веселощі, радість, торжество.
Торжество, можливо.
Я вірю. Тому Бог каже, коли ви ходите в цьому негативному, в розчаруванні, а в ропоті, ви не дозволяєте моїй силі діяти. Ви не дозволяєте моїй благодаті проявлятися в великій силі Святого Духа. Ви закриваєте дорогу Царству Божому. Коли ти своїми устами ти абортуєш віру, коли ти кажеш, нічого доброго вже тут не буде. Буде, я говорю, буде. І тому Бог каже, всяке негативне сповідання потрібно замінити на проголошення віри. Бог на троні, Бог з нами. І Він кожен день свідкує, що Він з нами і з Україною. Бог творить чудеса. Треба дивитися на те, що Бог творить навіть серед хаосу війни, навіть серед цих битв, навіть серед страждань. Є місце для Божих чудес і слави. На це треба дивитися, на це треба дивитися. Ви знаєте, мені Ніна говорить, сестра наша з Очакова, каже, мені чоловік, він на війні воює, і говорить, дзвонить до мене і каже, я не знаю, Ніна, що це таке було. Ну, каже, це був повний шок для мене. Говорить, я пішов на завдання чергове, і він, знаєте, десь там заховався, він пішов, вони заходять дуже глибоко, я не буду казати де і як, для того, щоб не видавати, знаєте, як кажуть, військових таємниць, щоб не було на мою адресу нарікання. І він каже, ну туди, куди навіть вовк не ходить. От. Говорить, я туди пішов, сижу в якійсь такій долинці ущелині, знайшов собі місце, не ущелинка, така якась долиночка, такий приямочок. Сижу, чекаю.
слушної нагоди для того, щоб там далі виконувати свої військові операції. І говорить, приходять, як ні в чому не бувало, двоє хлопчаків по п'ятнадцять років, юнаки. Дядя, а вони, знаєте, ще він по-російськи розмовляє, і вони до нього по-російськи. Дядя, чого ви тут сидите? Говорить, тікайте отсюда, а то щас як жахнет. Він каже, я не зрозумів, що ви тут робите взагалі, тут війна. А вони щось там ще сказали, кажуть, який я тобі дядя, гей, звідки ви прийшли, хто ви такі? А вони, говорять, поговорили, ще подражнили мене і пішли. Я підірвався просто в, не, ну, такому в шоці, що це таке? Ну, знаєте, от тут війна, бомби, каби літають, рівняють все з землею, там все випалено, земля пустинна. І два юнака, як ні в чому не бувало, прогулюються. Знаєте, як будто от вони в Києві по Хрещатику гуляють. В шоці. Я встав за ними, щоб побігти, поки біг спіткнувся, об корінь зачепився дерева, упав, покотився, якусь яму закотився, поки е, в той ямі очухався, прилітає каб, керована авіаційна бомба неподалеку. Каже, падає, як жахнуло, говорить, там, де я лежав, то там просто все усіяно уламками, осколками від тих бомб. От. Я, каже, не зрозумів, що це було, каже, вискочив після того вибуху шукати їх, а їх немає вже. Все, нема, слід випарувався. Каже, Ніна, що це було? А вона каже, Сережа, це ж янголи були. Та які янголи? Ну янголи, знаєте, у них уява, що янголи це мають бути такими з крилами і так далі, світяться і так далі. От, говорить, це янголи. А в нас якраз був трьохденний піст на цей час. І на третій день посту е, саме це трапилося. І вона каже, ми постимося, молимося за ваш захист, за чудеса, щоб Бог вас беріг, охороняв, за Україну, за воїнів, які воюють. І говорить, Бог просто янголів послав, вони тебе попередили, і смерті тебе Бог зберіг. Отак. І чудес таких дуже багато. На такому ми маємо сьогодні увагу свою орієнтувати. Не розносити, знаєте, оце негатив від одного до другого, оцю інфекцію ропоту. Знаєте, як оті десять соглядатаїв. Пам'ятаєте історію, так? Та нічого доброго там немає, нас Бог туди веде, щоби знищити. Там ісполінів ми бачили, синів Єнока ми бачили, ми були в очах їхніх, як наче та сарана. І розпустили, написано, худую молву, погані новини. І воно, знаєте, як вірус пішло в народ. І почали роптати на Мойсея, на Бога. І хотіли навіть Мойсея вже камінням побити. От знаєте, сьогодні от те саме, на жаль, відбувається в Божому народі. І Бог каже, зупиніться, вилізіть з цих долин, вирівняйте ці долини. Бог на троні, Він царює. І Він дасть руку свою допоміжну і виведе з всякої біди. Уповайте на нього, на силу, на славу Його. Буде Божа слава в Україні проявлена. Але той, хто сумнівається, той, хто своїми устами каже, та все пропало, та.
Ось що означає долини вирівняйте. Вилізьте з тих ям, долин негативного, а, ні, негативного проголошення. Бог на троні.
Амінь.
Друге, що Бог каже, всяка гора і пагорб хай понизиться. Бог сьогодні закликає Божий народ а, смиритися під його руку.
Божого. Амінь.
Всяка пагорб, гора – це наша людська гордість.
Амінь.
Це наша людська значимість. Це наші статуси церковні, релігійні. Це наша популярність, відомість. Ви знаєте, ми собі вже таки, знаєте, особлива каста серед пасторів, серед служителів, така недоторканих. Богу це не подобається. Бог каже, всяка гора, всяка гордість хай буде понижена. Апостол Павло каже, не думайте про себе більше, ніж потрібно думати, а думайте про себе скромно по мірі віри, яку кожному дав Господь, кожному. Тобто апостол Павло закликає, щоб ми не превозносились один перед одним. Ми не казали, той прав, прав, а той не прав, той такий, а той не такий і так далі. Ой, дуже багато сьогодні цього в християнстві. Дуже багато. І Бог через це не може ефективно сильно діяти. Тому Бог каже, це має бути піти, має прийти смирення, має прийти повага один до одного. Повірте, я знаю, що я говорю. Часом просто, знаєте, людина, яка тобі пише коментар на твоє відео, в одному слові робить три помилки, зато вона знає, що вона правіша, а хто я такий і що мені треба робити. Розумієте? От чесно, я не брешу. В одному слові три помилки. І він тобі поради дає, що тобі робити і хто ти такий взагалі. Тобто, о, о, оці гори, надто багато цих гір в серцях християн, надто багато цих пагорбів, надто багато цього пафосу релігійного, надто багато гордині, заносчивості, зневаги один по відношенню до одного, критики, осудження один по відношенню до, до одного. Дуже багато. <clears throat> І Дух Святий не може через це працювати. Дух Святий не буде працювати там, де людська гордість. Дух Святий, слава Господня не буде проявлятися там, де наша людська пиха. Не буде. І тому Бог каже, заберіться, смиріться під Божу крепку руку, навчіться поважати один одного, навчіться смирятися один перед одним. Тому що кожному, написано, кожному дав міру віри Бог, кожному. І то якщо ти щось сьогодні маєш, якщо ти маєш якусь платформу і позицію, яку тобі Бог дав, що ти можеш впливати там на тисячі, на сотні людей в тілі Христовому, то це лише для того, щоб Бог дав, щоб ти служив своїм даром, а не для того, щоб ти демонстрував свою таку виняткову значимість. Тому що Бог як дав, так і може забрати.
Амінь.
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 І тому зодягніться в смиренномудріє, говорить апостол Павло, і по смиренномудрію почитайте один одного вищим за себе.
Христос каже, ви брати один одному. Не, не ведіть себе так, як ведуть люди в цьому світі. А хто хоче бути з вас більшим, хай стане слугою. Амен. Оцей дух слуги, Бог каже, має прийти в серце мого народу. Оцей дух слуги, смиренного слуги має бути, домінувати, а не оце таке, знаєте, значимість, превозношення, критика, осудження один одного і таке інше. Зрозуміло з цим, що таке гори і що таке ці пагорби. І далі Біблія говорить, всякі криві шляхи, тобто вліво-вправо. Ви знаєте, от о, є така істота, називається, ну, змієподібні, або ящ, і, це е, як ящери, да, вони е, в природі називаються. Змії і ящірки і так далі.
Плазуни.
Плазуни, да, плазуни. Да, знаєте, плазуни, тобто змії в основному, вужі і так далі, і так далі. Вони повзають не прямо, вони отак, от вліво-вправо, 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 за рахунок цього. Тобто одна обочина, друга обочина, одна обочина, друга обочина. Біблія ще називає це, знаєте, лукавство. Коли ти не говориш прямо так, як є, а постійно, а, постійно щось вигадуєш. Вигадуєш, виляєш, виляєш для того, щоб просто не говорити прямо і чесно так, як є. Тобто не вистачає чесності.
Сміливості.
Сміливості і чесності. Чому? Тому що ти боїшся признати особливо свою неправоту. Ти боїшся признати, що ти зробив помилку, що той брат, який ниже за тебе статусом в очах людських, він виявився правішим за тебе. Амен. Нам цього не хочеться, особливо служителям, пасторам. Нам це не подобається. Ми хочем, ми не хочемо втрачати лице. І іноді чесність, прямота, щирість, вона заміняється оцим таким хитростю і лукавством. І тому Біблія закликає, Дух Святий закликає, зробіть прямими дороги. Перестаньте то вліво, то вправо. Хай всякі криві стежки зробляться прямими. Перестаньте бути лукавими. Перестаньте намагатися втратити а, своє лице там перед людьми. Коли ти зробив помилку, признай її. Коли ти не прав, признай, що ти не прав. Будь чесним. Чесності бракує сьогодні в християнах. Ви знаєте, я вам відверто скажу, люди цього світу іноді чесніші, ніж християни. Амен. От, от, от ти розумієш, ти приходиш до нього і кажеш, ну на що ти захалтурив? От на, на будівництві, я працюю на будівництві, да, от ремонт і будівництво і так далі довгий час. І я стикався з багатьма християнами. З багатьма особливо.
Приходиш і кажеш, ну ти откровенно захалтурив. Він буде тобі півгодини дока- доводити, що це взагалі не він, а воно там винуватий той, хто був до нього, тому що якби він зробив тоді так, то він би це зараз не зробив би так. І він мені півгодини, він мені оправдовується, що він не захалтурив насправді, а це так, якби воно саме по собі вийшло. Знаєте, як кажуть діти, часом питаєш, хто це зробив?
Не я.
Не, не я, воно саме собі зробилося.
Саме моє, да.
Тобто в нього, знаєш, у предмета, да, от якого-небудь там, е, там миска зі стола, просто случайно в неї, випадково в неї виросли крила, вона впала і розбилась. От знаєте, от так часто ведуть себе християни. От як маленькі діти. Я кажу, та це ж не я, та, а я взагалі тут ні до чого. Ви знаєте, що Бог через це не може працювати, бо тому що оця риса, яка називається лукавство, а вона дуже, ну, Бог дуже строго по відношенню до цього відноситься. Пам'ятаєте історію, коли Петро там почав лукавити, Христос йому прямо рубанув. Сказав, відійди від мене, Петро.
Сатана.
Петро. Христос прямо Петру рубанув. Відійди від мене, сатана. Там просто було таке невеличке лукавство, бо тому що Петро, вже в нього були свої плани на Христа. Він уже себе бачив другим в Царстві Христовому. І ви знаєте, от тут Христос каже, я помру, на хрест піду, мене розіпнуть. Петро каже, та ні, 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 ти що, ти ж мої плани всі ламаєш. Він каже, да не буде цього з тобою. Іншими словами, розумієте, якби, то й серце Петра казало, ти всі мої плани ламаєш. А уста кажуть, ні-ні, да не буде цього з тобою, я ж мені тебе так шкода. А відійди від мене, сатана. Тому що Христос чудово бачив, чим наповнено серце апостола Петра. І тому Бог каже просто, будьте чесними. Не вистачає чесності в народі Божому. Потрібно більше, більше прямоти, щирості і чесності. Амен.
Амінь.
Він мені розказує, та я, та я, та я, та я поїхав туди, бо тому що так треба і так далі. Ні, ладно, не піду, бо мені, мені постійно я отримую на горіхи за те, що чому я критикую тих людей, які покинули Україну, повиїжджали за кордон. То я сьогодні вже про це не буду. Ладно, все, проїхали.
Люди мають право, в принципі.
Мають право, але не на брехні. Не на брехні, не на хабарях.
Ну так, так.
Амен. Розумієте? Тому я, я про це маю на увазі. Чесності потрібно. Більше чесності і щирості. І ще одне. Далі. Тут написано кам'яниста дорога.
Гостре гладкими дорогами, тобто гостра дорога, на якій багато каменів. Що таке камені? Це камені спотикання, об які люди спотикаються. Ви знаєте, що сьогодні дуже багато людей світу цього спотикається об віруючих людей.
Амінь.
Дуже багато. Особливо війна це загострила. Чому? Чому кажуть, чому а ми йдемо воювати, ми воюємо, а штунди не воюють, а штунди ховаються і тікають. От люди прямим текстом це говорять.
Куди не зайдеш, говорять.
Хоча я з цим, хоча я з цим не зовсім погоджуюся, тому що багато віруючих людей сьогодні на війні так само воюють. Брат наш Вовка воює, брат мій Сережа воює. Да, він, ну, скажімо так, якби давно не церкві, але він був частиною нашої церкви.
Льоша, сад.
Альоша, Сад. Тобто я можу багато перечисляти людей насправді.
Рома Бенда.
Рома Бендас, багато-багато віруючих. Це не зовсім точно. Але, ну, переважній масі, давайте чесними будемо, все-таки віруючі любими шляхами намагаються уникнути мобілізації, правдами, неправдами і так далі. І ви знаєте, от світ не, не, якби не, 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 не притикається об людей, об віруючих людей через те, що там вони чогось роблять чи чогось не роблять. А він притикається із-за того, що їхні відмазки просто, ну, ну, просто брехливі і оманливі. Лукавство, брехня, неправда. І ще дуже, знаєте, ще на одному, на чому спотикаються дуже багато сьогодні віруючі люди. Я чую, знаєте, на грошолюбстві християн або на любові християн, віруючих людей до грошей.
Амінь.
Оце найчастіше. Найчастіше. От прямо кажуть, як хочеш побачити, якщо, як тільки десь появляється можливість на шару щось отримати, чекай, що там першими будуть в чергі стояти штунди. Отак люди прямо кажуть. Ви знаєте, оце, оце те, про об що я назвав лише один пункт, лише один аспект, об що спотикаються люди цього світу. Бог каже, цього не має бути. Я хочу прославитися в моїх дітях, я хочу прославитися через мій народ. Я хочу принести Царство Боже, тому що кожен віруючий потенційно він є носієм Божого Царства. Амінь.
Амінь.
І проблема, чому сьогодні ми в такому стані, чому ми сьогодні страждаємо? Тому що світло перестало світити, тому що сіль перестав, втратила свою силу. Але Бог ще дає шанс, і Бог каже, приготуйте мені шлях і вирівняйте свої дороги. Вирівняйте дороги в ваших серцях, перегляньте ваші серця, перегляньте, чим ви живете і як ви себе поводите.
Бог каже, тому що я не цього хочу, я хочу через вас діяти потужно і сильно. Слава Богу. І ви знаєте, я скажу, сама небезпечна, сама така молитва, яка приведе твоє життя, тебе зразу ж, одразу ж виведе з зони комфорту. Хочеш почути, яка сама молитва небезпечна для християнина? Хочеш? Я тобі скажу, ми сьогодні помолимося. Я тобі дам молитву, яка сама небезпечна молитва сьогодні для віруючих людей. Господи, оглянь моє життя, випробуй моє серце. Якщо чесно ти молишся, чесно, щиро ти в Бога цього попросиш, бо ти цього хочеш. Господи, оглянь моє серце, мої думки, бажання, мотиви. Виведи все наверх, на поверхню. І покажи, в чому мені потрібно змінитися, покаятися. В чому ти хочеш, щоб я... Які речі ти хочеш, щоб я відклав? Від чого позбувся? Покажи і відкрий. Я хочу іти, бути чистим, так як хочеш цього ти. Я хочу бути, іти шляхами, якими ти мене хочеш вести. Ось така щира молитва, вона тебе однозначно, буквально на слідуючий день, а навіть і в той самий день, ти почнеш, Бог тебе почне виводити з зони комфорту. Знаєш, куди він тебе поведе? Ти неочікувано для себе побачиш, що ти потрапив чомусь дивним чином в зону конфлікту. Що в тебе сварки, скандали, що в тебе якась внутрішня боротьба, а Бог чистить твоє серце. А Бог показує, що не так з тобою. А Бог веде тебе в свій, в свій той вогонь очищаючий, для того, щоб очистити. А ти ж сам просив цього в Бога. Чому ти стогнеш, Господи, чому так трапилося, хто в цьому винуватий? Та ти ж сам і винуватий в цьому. Амен. Ну ти ж просив, і Бог каже, тому тримайся. Але знаєте, як Давид говорив, добре мені, що я постраждав, зато я навчився шляхам Господнім. Зато я навчився і навчив моє серце слідувати шляхами Господніми. Амен. Ви що думаєте, Давид не потрапляв в таку халепу? Ми пам'ятаємо історію з Урією Хітеянином і з Вірсавією. Чому? Так само він не пильнував за станом свого серця, він не пильнував певний період, допустив. І ось що трапилось, і куди його серце завело? В лукавство, в підлість, а в те, що він просто-напросто руками амонітян убив одного з найкращих своїх полководців. Його дружину взяв собі, вкрав.
І потім він за це поплатився. І він плакав, сокрушався перед Господом, каявся і казав: Господи, дух правий обнови всередині мене. Дух правди або дух праведний обнови всередині мене. Іншими словами, те ж саме, що тут написано: поможи мені, Господи, вирівняти дорогу мою і приготувати шлях для Тебе. Ми щось беремо для себе сьогодні. Тому я, я хочу сказати, сьогодні ця молитва, вона має бути ключовою для церкви України. Я вірю, що Бог приготував велику славу. І Він ці, ці відблиски Божої слави Він демонструє. Кожен день її можна бачити. То ракети, обстріл ракетний був, половину ракет не долетіло. Частину впали на території Росії, якісь упали, а не розірвалися. Слава Богу, це Божа слава, це Божі чудеса. Тому що ми молимося, ми проголошуємо, щоб ніяка зброя, використана проти нас, не була успішною. І Бог робить це по слову нашому. Бог показує, що я являю славу по ваших молитвах, але я хочу ще більше явити сили і слави через вас в цій землі, але приготуйте мені дорогу. Амінь.
Амінь.
Давайте ми встанемо, помолимося.